Вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі! Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Альо, привіт, присутні, до нас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників, ось так.
Костюми повдягали, слова підготували, учителів вітати прийшли ми як не як.
Ми зайвих теревенів культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок.
Ми просто вам бажаєм, щоб збільшились доходи, і ми щоб не чекали, коли ж буде дзвінок.
Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, вчив, вчив.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зібралися з чудової нагоди. І саме з цієї нагоди хочу вас привітати з нашим професійним днем. Хочу побажати вам успіху у цьому навчальному році, адже він неабияк знадобиться. Терпіння, сил та наснаги. І хочу передати слово нашому шановному Михайлу Віталійовичу.
Вітаю всіх зі святом! Для кожного з учителів його предмет найкращий, але для мене це історія України, бо це історія мого роду, народу та нації. Вітаю всіх зі святом!
А ось я обожнюю урок фізкультури, бо це не тільки здоров'я, а й життя. Тож вам, усі мої друзі, я бажаю міцного здоров'я та витривалості.
Мені подобається англійська мова, тому що вона надає безмежні можливості в цьому світі. Від спілкування з різними людьми по всьому світу до можливості кар'єрного зростання. Тому вам бажаю безмежної мотивації, натхнення та ефективного навчання. Дякую.
Зі святом, хай вам щастить!
Шановні вчителі, вітаю вас з цим чудовим святом. Бажаю вам щастя, радості, поваги та любові.
Фізика використовується в побуті, в медицині, в технологіях, в будівництві. Тому для мене фізика – це основа життя. Хочу вам побажати гострого розуму, невичерпної енергії та безмежної зацікавленості до світу.
Шановні вчителі, вітаю вас зі святом! Здоров'я, на, на, терпіння, натхнення вам!
Шановні вчителі, щиро вітаю вас з Днем Учителя. Ваша наполеглива праця та високий професіоналізм заслуговують на глибоку повагу. Завдяки вам нові покоління отримують знання, які формують їхнє майбутнє. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення та терпіння. Нехай ваша робота приносить радість і вдячність, а учні радують своїми досягненнями. З повагою і найкращими побажаннями.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ми звилини на мозку конкретно напрягаєм, коли ваш погляд ніжно зупиниться на нас.
Ми щіпим невидимку, на себе одягаєм і вам так чемно кажем подумати дай час.
Вже місяць наші мізки посилено робили, всі набирались клепок, оцінок та думок.
Ми думали, гадали і так постановили. Учитель звучить круто і сумнівів нема.
О-я, о-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. О-я, о-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Вчитель, вчитель, вчи, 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 вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, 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 вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, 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 вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, вчи, вчи.